Вітаю вас, друзі! Чи може довго існувати мир на умовах несправедливості? Чому народ України так наполягає на справедливому мирі? Та тому, що і ми, і наші союзники в Європі розуміють, що несправедливий мир довго не існуватиме. Непокаране зло повертається. І Україна, незважаючи на всі виклики, на всі труднощі, на всі страждання, продовжує пручатися московській агресії. І вже, здавалося б, до Москви приєдналися в багатьох питаннях і Сполучені Штати, принаймні нинішня адміністрація. Якось так відбувається, що їхнє рішення і їхнє бачення дуже співпадає з баченням агресора, з баченням Москви. Ми не можемо на це сильно вплинути, але це так здається на перший погляд. Насправді Україна впливає на найбільш принципові питання світової політики. Адже Україна показала всю неміч, всю слабкість агресора, який залякував весь світ і продовжує залякувати. Але з'ясувалось, що все не так, як вони декларують і заявляють. Що, здавалося б, така слабка країна, як Україна, дає серйозну відсіч такому потужному агресору, другій армії світу. Вони вже самі з себе глузують через ці декларації. І тут ще з'явився тиск з боку, здавалося б, союзників Сполучених Штатів Америки. А Україна все одно тримається, Україна все одно б'ється, Україна все одно дає відсіч агресору, сточує його зуби, послаблює його. Та що ж це за народ такий, який, незважаючи на такий серйозний тиск, продовжує оборонятися і захищатися. І не лише себе захищати, а й всіх, хто у нього за спиною. Європа, європейські країни. То що ж це за народ такий, друзі? Все більше інформації про те, що Україна переможе в цьому році. Дякую за увагу. Будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!